Ну, я такого ще не бачила.
Ви сто відсотків не здогадуєтесь, що це за брелок, що це за штуковина і для чого він взагалі, тому ми йдемо питати наших дівчат. Цікаво, чи здогадаються, для чого взагалі ця штуковина. Передаю цей естаф.
Естафет людині, яка сказала, що це ключниця.
Да, а це не ключниця. Пішліть. Знаєш, для чого ця штучка?
Ключниця. Для ключиків.
Знаєте, для чого ця штука?
Для ключів? Для ключів.
Що це може бути?
Можливо, для ключів.
Можна її відкрити всередині подивитися?
Да.
Це щось вішати, може, для брілка.
Так вона відщіпується тут.
Ви такі оригінальні.
Для ключів.
На гроші вашу таку пачку грошей?
Або, можливо, просто аксесуар.
Що з собакою робити?
Не знаю вообще.
Поводок, типу.
Поводок туди.
Поводок?
Помагайте, люди.
Ключів, правда? А ні. А я не знаю. Зачіплювати гаманець.
Короче, розкриваю всі карти. Готові? Кепка не просто так. Да, це штука для того, щоб можна було шляпку підчепити, кепку підчепити.
Офігеть.
Таким чином. Ви таке бачили?
Ну, я такого ще не бачила.
Здивувати ми вміємо навіть наших е, працівників. Дякую за увагу. Ну а ви що подумали? Пишіть в коментарях.